Які е, були ваші відчуття, коли ви, ну, побачили ці перші ракети?
Ви знаєте, я десь, мабуть, відчував чи чекав, що воно так буде. Якесь відчуття такого було, що повномасштабне вторгнення має однозначно бути. Переживав дуже за близьких. Перший тиждень повномасштабного їхнього вторгнення показав те, що вони не спроможні подолати Україну як націю, як народ. Дуже багато факторів вплинуло. Вони не очікували такого супротиву.
За цей час на яких направленнях ви захищали свою країну?
А безпосередньо вже заїхали в зону бойових дій, це в червні місяці двадцять другого року в Слов'янську. Це був, якби в дві тисячі чотирнадцятому році це було перше місце, звідки ми починали відбивати противника, і в двадцять другому році те ж саме вийшло. Я заїхав на ті ж самі позиції вогневі, де і був у чотирнадцятому році. Якби місцевість вже знав, то мені було набагато проще.